Слава Богу! Бог дарував нам новий день, і ми проведемо цей день з користю. Амінь. Будемо молитися, шукати Бога. І коли ми будемо шукати Бога, Він буде знайдений нами. Бог приблизиться до тих, хто приближається до Нього, хто відкриває серце свого для Нього, хто приходить на це місце, щоб шукати Його Слово для себе. Я би хотів сьогодні казати на таку тему, як уроки царів Єзекії і Іосії. Вони в Біблії показують нам уроки, які ми повинні засвоїти у своєму житті. Дружба, вона перевіряється складними обставинами. Ви згодні з цим? Коли все добре в твоєму житті, у тебе багато друзів. А якщо в тебе якийсь стан вищий за інший, маєш гроші або маєш якесь положення у суспільстві, то цих людей становиться ще більше. І всі рахують тебе своїм другом. Але коли приходять складні обставини в твоєму житті, деякі люди, вони відсіюються. Бувало у вас в такому житті? Ти підходиш до людини, кажеш: слухай, мені потрібна твоя допомога. В моєму житті прийшли обставини, які, з якими я сам не впораюсь. Прийшли обставини, з якими я сам не зможу нічого зробити. І деякі люди, вони відходять у сторону. Обставини бувають різні. І у віруючих людей також стаються складні обставини. Ми відчуваємо це. Ми також разом з цими людьми, які знаходяться у нашій країні, ми переживаємо складні обставини. Ми, віруючі люди, люди, не знаходимося на якійсь іншій планеті і бачимо це зі своєї сторони і кажемо, це мене не стосується. Складні обставини, вони прийшли і у наше життя. Віруючі не відрізняються у цьому від невіруючих. Відрізняються лише тим, що ми знаємо, що наша надія на кого? На Бога. Також, коли приходять якісь складні обставини в житті людей, у віруючих людей, у них іноді може змінюватись відношення. Відношення до Бога. Іноді люди скаржаться на Бога і кажуть, Боже, навіщо це прийшло? Ображаються на Бога і відходять від Бога. Міняється іноді відношення до своїх дітей при складних обставинах, до своєї сім'ї, іноді до церкви. Тому що наше, наша дружба також з Богом перевіряється складними обставинами. Давайте відкриємо перше, це Друге Царство, двадцятий розділ, з чотирнадцятого вірша. Друге Царство, двадцятий розділ, з чотирнадцятого вірша і нижче.
Маленька предісторія. Ізраїль поділився на два царства – іудейське і ізраїльське. І одне царство, воно намагалось слідкувати за Богом, намагалось слухати Бога, намагалось служити для Бога. Друге царство, воно відділилося, почало вклонятися іншим богам. І прийшов час, коли е, прийшов до влади Єзекія цар. І щось відбулося у житті Єзекії. Він тримався Бога, він намагався слухатись Бога, він намагався робити щось для Бога, але прийшло випробування, складні обставини в його життя. Він показав свої а, багатство, так, багатство показав а, послам одного царя. Може, якось хвастався, що все це зробила моя рука, що який добробут в моїй країні, яке багатство, подивіться. Посли уїхали. Бог посилає пророка. І прийшов пророк Ісая до царя Єзекії та й сказав до нього, що говорили ці люди? І звідки вони прийшли до тебе? А Єзекія сказав, вони прийшли з далекого краю, з Вавилону. І той сказав, що вони бачили в домі твоїм? Єзекія сказав, усе, усе, що в домі моїм, вони бачили. Не було речі, якої не показував би я їм у скарбницях своїх. Тобто показував саме дороге. Що подобалось людям, це багатство. І сказав Ісая до Єзекії, послухай Господнього слова. Ось приходять дні, і все, що в домі твоєму, і що були зібрали батьки твої, аж до цього дня буде винесено до Вавилону. Нічого не позостанеться, говорить Господь. А синів твоїх, що вийдуть із тебе, яких ти породиш, декого заберуть, де заберуть, і вони будуть євнухами в палатах Вавилонського царя. І сказав Єзекія до Ісаї, добре Господнє слово, яке ти сказав. І подумав собі, так, мир та безпека буде за моїх днів. Щось дивне сказав Єзекія. Невже щось добре почув він від Бога? Добре слово царя. Єзекія, почому ти так сказав? І далі він відповідає, це буде не при моєму житті. Єзекія, це тебе не стосується? Ні. У моєму житті буде все добре, Бог? Так. Але після тебе буде випробування. Буде випробування у твоїх синів, у твоєму царстві. Єзекія, ти почув? Так. При моїм, при моїх днях буде все добре? Так, Єзекія. Далі мене не стосується.
Іноді ми почуваємо так себе, щоб нам було добре, щоб в моєму житті було все гарно, щоб в моїй сім'ї було все добре, це мене тільки стосується. Є така приказка, що своя рубаха ближче до тіла. Це стосується тільки мене. Моя любов, моя віра. Давай поговоримо про інше, давай поговоримо, що буде після тебе, Єзекія. Це мене вже не стосується. Моя віра, моя любов до Бога, хай буде в мої дні все добре. А що буде далі, мені не важливо. Добре слово почув Єзекія? Я думаю, ні. Що робив Єзекія далі? Сказав, хай буде, як буде. Наші вчинки, вони впливають на наше майбутнє. Наші слова, наші мрії, наші пісні, які ми співаємо тут, воно також впливають на наше майбутнє. А коли ми говоримо, що це майбутнє далі нас не стосується, ми становимося схожими на Єзекію, якому все одно, що буде з твоїми дітьми, що буде з твоїми онуками, що буде з твоїм містом і з твоєю країною, коли ти кажеш, я живу на іншій планеті, мені там добре, мені там тепло, Бог кормить мене, Бог сказав добре слово про мене. Не про моїх друзів, не про мою церкву, не про мою сім'ю, не про моїх дітей. Він сказав добре про мене, мені добре, мені цього достатньо. Єзекія дає нам уроки. Урок перший. Важливо, що буде після тебе. Важливо, що буде в твоїх дітях. Важливо, що буде в твоєму місті. Важливо, що буде в твоїй країні. Важливо. Давайте відкриємо другий хронік. Параліпоменон на русском. тридцять четвертий розділ. З двадцять четвертого вірша і нижче. Тут теж цар, але цар Іосія, котрий був після вже Єзекія, його нащадок. Нащадок того, котрий сказав, мені не важливо, що буде після мене. Він також почув слово від Господа. Так говорить Господь, ось я наведу лихо на оце місце та на мешканців його усі ті прокляття, що написано в книзі, яку читали перед Юдиним царем, за те, що вони покинули мене і кадили іншим богам, щоб гнівити мене всіма ділами своїх рук. І вилився гнів мій на це місце, і він не погасне. Схоже слово. Схоже слово, яке почув Єзекія.
А Юдиному цареві, що послав звернутися до Господа, скажи, скажете йому так. Так говорить Господь Бог Ізраїля про ті слова, які ти чув, за те, що зм'якло твоє серце, і ти впокорився перед лицем Бога свого, коли ти почув слова Його, на це місце та на мешканців Його, і ти впокорився перед лицем моїм, і роздер свої шати та плакав перед моїм лицем, то я також почув, говорить Господь. Ось я прилучу тебе до, прилучу тебе до батьків твоїх, і ти будеш прилучений до гробів своїх у спокої, і очі твої не побачать усього того лиха, що я наведу на оце місце та на мешканців його. І вони принесли відповідь цареві. І ось я мог сказати, як Єзекія, добре слово, яке я почув від Господа. При моєму житті це не буде. Схожа ситуація. Царі чують схожі слова, що за твоє ходження перед Богом, як ти ходив, ти цього не побачиш. І мог сказати Іосія, добре, все, я почув слово від Господа, я взяв його для себе. Що буде після мене, мені взагалі не важливо. Не важливо, що буде після мене. Добре, що мені добре. Але ми читаємо далі. А цар послав і зібрав усіх старших юдеї та Єрусалиму, і ввійшов до Господнього дому цар, і кожен муж юдеї, мешканці Єрусалиму, священники, левити, і весь народ від великого аж до малого, і він прочитав у голос слова книги заповіту, знайденої в Господньому домі, і став цар на своєму місці, і склав заповіта, склав заповіта, дав обіцянку Богу. Додержувати заповіді, а, на місці склав заповіта перед Господнім лицем, щоб ходити за Господом та додержувати заповіді Його і свідчення Його, і устави Його всім серцем своїм та всім життям своїм, щоб виконувати слова того заповіту, що написані в тій книзі. І настав, наставив він кожного, хто знаходився в Єрусалимі та в Веніаміні до того, і мешканці Єрусалиму робили за заповітом Бога, Бога своїх батьків. І Іосія повикидав усі поганські гидоти з усіх країв, що в Ізраїлевих синів, і змусив кожного, хто знаходився в Ізраїлі, служити Господові їхньому Богові. За всіх днів його вони не відступали від Господа Бога своїх батьків. За всіх днів його царювання вони не відступили. Чому? Тому що для Іосії нічого не змінилося. Він як служив Богові до того, як піклувався про свій народ, як піклувався про своїх дітей, для нього нічого не змінилося. Слово Господа для нього було добрим.
Благословенням для нього він не залишився осторонь свого народу. Він піклувався, щоб щось після нього залишилось святе. Щоб люди, які оточували його, народ, яким він керував, вони сказали, що я чув від Іосії слова заповіта. Він обіцяв Богу, і ми будемо триматися. Іосія дав нам урок на наше життя, що для нас не повинно нічого змінюватися. Якщо в нашому житті все добре, це не означає, що ми якось осторонь повинні стояти від інших. Дружба перевіряється складними обставинами. В твоє життя можуть прийти складні обставини, і нам ми не повинні якось відсторонитися від Бога, від сім'ї, сказати, все, що я вірив, воно якось пішло не так. Іосія приніс нам один урок, що ми повинні триматися Бога незалежно від чого. Ти добре живеш, слава Богу. Є люди, які поряд з тобою, близькі твої, сім'я, церква, місто, країна, яка теж потребує твоїх молитов, твоєї допомоги. Останнє, що я хотів би прочитати, це Римлянам, дев'ятий розділ. Дуже важкий розділ, я іноді просто його обходжу стороною. Не все іноді розумію в ньому. Але мені подобаються слова Павла. Я думаю, що він сказав важливі слова, які були в його серці, він казав правду. Дев'ятий розділ з першого вірша. Кажу правду в Христі, не обманюю. Як свідчить мені моє сумління через Духа Святого, що має велику скорботу і невпинну муку для серця свого, бо я бажав би сам, сам бути відлученим від Христа замість братів моїх, рідних мені тілом. Вони ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, законодавство, і богослужба, і обітниці, і так далі. Павел казав, Павло казав правду, те, що було в його серці. Він на той момент так відчував. Павло, в твоєму житті все добре, ти проповідник, тебе слухають люди, тебе слухає народ, котрий збирається, ти кажеш слово, тебе супроводжують чудеса і знамення. В твоєму житті все добре. Що ти кажеш? Я хочу відсторонитися. Я маю таке бажання даже в серці своєму, каже Павло, що якщо це послужить тому, що люди прийдуть до Бога, то я можу відказатися від спасіння. Я іноді не розумію ці слова, але Павло так відчував. Павлу було важливо, що буде після нього, що залишиться після нього, чи прийдуть люди до Бога.
Які в нього обставини в житті бувають різні. Але він не сказав, у мене все добре, а далі як піде, а далі як буде, мені не важливо. Попроповідую в цьому місці, поставлю галку, що я тут був, і піду далі. А там люди хай живуть, як знають. Павло був не такий. Боже, якщо є змога, якщо ця жертва є важлива, якщо є змога, що моє спасіння може повлияти на інших людей і дати їм спасіння, Боже, я кажу правду, не обманюю, каже Павло, я готовий. Павло засвоїв урок Іосії. Павло мав відношення з Богом, і Бог його благословляв його служіння. Тому що Іосію було важливо, Павлу було важливо, що буде після нього, як і Іосія. Коли ми на цьому місці, ми радуємось, так?
Ну да.
Є речі, коли ми радіємо з Богом, коли ми тут на цьому місці слухаємо Слово Бога, нам спокійніше. Але важливо, що відбувається з нами потім. Ділимось ли ми своїми відчуттями, почуттями з людьми, ділимось ли ми е, тим, що нас зігріває, що нас заспокоює. Важливо нам, що буде далі з нашим, з нашою церквою, з нашою сім'єю, з нашими дітьми, з нашими друзями, з нашим містом та з нашою країною. Важливо, чи нам це. Давайте встанемо. Боже, ми дякуємо Тобі. Ти багато зробив для нас. Боже, ми дякуємо за все, що Ти робиш.
Аллилуйя. Слава Тебе.
Боже, Ти багато, багато, багато разів благословляв нас.
Великий и сильный, да будет имя Твое благословено.
І ми радіємо цьому, Боже, ми,
Господь, мы благодарим Тебя, что Ты дал нам, Господь Иисус, переживания, Господь,
ми дякуємо Тобі за надію, Боже. Ми іноді, Боже, просто,
не только за себя, Господь,
просто кажемо, Боже, що буде далі?
не только за свою,
Але так важливо, щоб ми казали не що буде далі в моєму житті, Боже, а що буде далі в моїх дітях, Боже.
но за людей, за народ, Господь. Ты дал, Господь, это переживание, Бог. Я благодарю Тебя, что, что сегодня, Господь, мы берем эти хорошие примеры, Господь.
Що буде з моїм сином або з донькою, Боже? Чи навчать вони своїх дітей, Боже? Чи будуть вони служити Тобі, Боже? Чи будуть вони шукати Тебе?
Боже мой, это великое благословение, когда мы будем благословлять.
Що буде з моєю церквою? Чи будуть вони збиратися і далі, Боже?
Боже мой, благодарим Тебя, Иисус. Ты великий и сильный.
Чи будуть мої друзі, вони спасені Тобою, Боже?
Слава Тебе.
Чи буде так, Боже? Що буде з моєю країною далі, Боже?
Боже мой, поведи нас і дальше впрод.
Боже, будуть вони триматися за Тебе, будуть вони молитися, збиратися, Боже.
Наповни нас великою славою і силою.
Будуть ли шукати Тебе, Боже? Що буде з моєю країною, Бог мій?
Слава Тобі, слава Тобі.
Іосиф задавав ці вопроси, Боже, йому було добре з Тобою, Бог мій. Але він склав заповіт, Боже, з Тобою і сказав, я буду слухатись Тебе, для мене нічого не змінюється.
Да, Ісус. Да, Ісус, Ти великий, Ти сильний і Ти благословен.
Нічого не змінюється, як я служив до того, я буду служити і далі. Я буду вчити людей, Боже, я буду робити все, що в моїх силах, аби народ, який зі мною, він тримався Тебе. Да нам добре, Боже, на цьому місці. Да, ми маємо надію, маємо спасіння на цьому місці, Боже.
Слава Тобі. Слава Тобі, Боже.
Ти все дав, Бог мій.
На Тебе полагаємо.
А ми хочемо, Боже, щоб все було добре і у інших. Щоб у наших дітях, Боже, у наших сім'ях, ми так хочемо це, Боже.
Наша молитва.
Благослови кожного, хто живе в нашій країні, Боже.
Благослови, Бог, изливай силу и благодать, Боже мой, к Тебе обращаем, Тебе обращаем взоры наши.
Хто проходить складні обставини, Боже, хто ще не знає, може, Тебе, Бог мій. Хто плаче, Боже, у цей час, Боже, шукає прихисту якогось, Бог мій.
Слава Тобі!
Прийди, Боже, по милості Твоїй, як Ти прийшов до нас, коли ми були у складних обставинах, коли ми не знали Тебе, і Ти прийшов, Боже, і взяв нас за руку.
Наповни нас, о, помилуй нас.
Прийди до них зараз, Боже, ми благаємо Тебе. Ми неравнодушні, Боже. Ми чекаємо на це і благословляємо всіх в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.